Вітаю вас, друзі, на риболовному каналі Amator Fishing. Вибрався на суточну риболовлю на прекрасне озеро Карпич. Вчора приїхали близько обіду, получили дуже багато клювань, дуже багато хорошої важкої риби. Надіюсь, сьогодні зранку вдасться вам щось назнімати і показати. Так що, друзяки, я думаю, це буде розрив на аматорському каналі. Ловити таку рибу прекрасну, здорову, бійку. Так що не пропускайте, дивіться, яка красота ззаду мене. Знаходжуся в третьому секторі.
Есть.
Клас.
Да, на сквіт, бачиш.
Ну, а ти казав, щось воно воняє.
Паровозиком пішов. Але працює.
Тільки підсака до води.
Угу. Бачиш, сразу тікає, да.
А водичка прозора, класна вода.
Угу. Чистенько.
З такою кількістю риби, як тут, і вода наскільки прозора, це, звісно, багато що значить. Джерела хороші.
Диви.
Сам, саме, саме найголовніше без спешки, поняв? Єсть.
Єсть.
В доміку. Це я зацепив.
Ага. Все, друзі, є.
Хороше.
Третя рибка у нас є.
Це восьмерка точно.
Я хороший.
Дуже красиво. Поліж.
Давай.
По засечке.
Угу.
В сторону, да?
Ого.
Хорошая, да?
Угу.
Очки пойдет. Есть. Красота. А ну покажи монтаж.
Що, друзі? На сквіт.
Сквидик сисимуровский на флет. Бомба. Вот так. Клац. Есть. Де?
Так, ну що, друзяки?
А де, де твій телефон?
Ось така у нас рибка.
Дуже красиво.
Так.
Давай запшикаємо антисептиком.
Давай. Де руки в слізі? В принципі, да, в принципі, нормально.
Ну, чистенько. Чистесенько. Кинемо, да?
Да?
Треба ваги нормально купити і треногу. Подивись, щоб там нулі були.
Нулі.
Угу. Ну да.
вісім дев'ятсот.
вісім двісті. вісім двісті.
вісім, вісім двісті, да.
вісім двісті. Відпускаємо цього красення. Красота. Ух, красиво.
Пішов. Ну що, друзі? Початок, в принципі, у нас непоганий доволі. Три рибини спустя одну годину. Година, ну, півтори години нехай, плюс-мінус. Але результат гарний.
Друзі, клювання. Це вже на нову насадочку Dudy Baits.
Це
Ось така от від Дудіка.
на бойлік.
Містер Ред. Вареночка. п'ятнадцятиміліметрова, шістнадцятиміліметрова вареночка. Поїхала.
Твої ставки, Амур?
Я думаю, да. Щось не знаю, щось. Хоча по повадкам під берегом короп. Ні, не треба, Дім, не, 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 не цей.
Короп, да? Не надо?
Ні, ні.
Ой, давай, давай, давай. Не, короп.
Коропець.
Є.
В доміку, друзі.
Ну, придержи цей.
Кого? Красиво.
Тут трошки просто буйним був.
Зараз.
Така зеркалочка.
Прям дуже красиво.
Шість з половиною.
Угу. п'ять дев'ятсот.
П'ять дев'ятсот, да? Ну, шість кілограм відносно.
Красиво.
Йдемо відпускати.
Красавчик.
Підожди, ні, стоп.
Я зараз візьму.
Друзі, у нас по прикормочці на флетік використовували Bounty Strawberry. Класно, показало себе. Прикормочка просто бомба. По насадочкам, те, що саме краще працювало і по важкій рибі, це Сісімур Squid. Зараз я вам покажу їх. Отакі ось в сиропі. Скажу чесно, руки після нього дуже сильно воняють, да, Дімон?
Воняє.
По спод, по сподміксу, що у нас? Це у нас двадцятка
Ну, зараз ради цікавості.
бойл, е, варенка, двадцятка. І пелець там два, три, ні, два, чотири, шість, вісім міліметрів. Від Bounty все. А, і ще кілограми Bounty клубніка висипали сюди. Заливали це все одноіменної фірми Bounty Squid Black Pepper. У нас ушло десь на кілограма чотири, наверное, да? Ну, з пелеца десь кілограма три-чотири ушло. Близько чотири кілограми. Так що, друзі, все працює тут. Конопелечка у нас і, як завжди, <laughs> фірмовий, фірмовий льон.
Без цього нікуди.
Слизяка. Та працює відмінно, я скажу. Багато додати не потрібно. Звісно, з ним мороки з цією слизю, але, але все працює бомба. Зараз я піду. Сісімур Live System. Реально дуже крутий запах. Я думаю, що по більш теплій воді він буде набагато краще працювати. І дудік. Дудік карамель. Тоже в сиропі. Класно. Класна насадочка. шістнадцять міліметрів. Розчинний бойл.
Так, друзяки, зараз будемо зважувати.
Зараз ми її запшикаємо, потім зважимо, щоб зразу.
Давайте ми вам покажемо.
В неї на той стороні було трошки пошкодження, бачите? Хорошо обробляємо. Обов'язково ротика обшикаємо, щоб бактерій не було.
Так, друзяка. Застібаємо сумочку. Рибка у нас, да? <laughs> Не вискочила. Так. Думаю, дванадцять, да? Должно бути.
Я думаю, так. одинадцять, дванадцять, плюс-мінус.
десять п'ятсот. Хороша рибка. десять п'ятсот, десять плюс. Поїхали відпускати її. Красиво наша. Не хоче розсібатися. Да, маленька, зараз ми тебе.
З другої сторони може і вийти.
Та ні, головою щоб. В принципі, <laughs> по, по направленню пішов. Да? Давай тебе розбудемо. Красивий. Красота.
Якось так.
Друзі, емоції переповнюють, чесно. Дві рибини, у мене риб трошки менше. Взяв всього-навсього поки дві рибини. Одна чотирнадцять плюс, друга десять плюс. Ну, не я взяв, Дімон взяв на мою вудку, але нічого страшного. Дві рибини десять плюс. Я рахую, що це топчик. У Дімончика п'ять рибин, да?
Угу.
Три коропа і один амур. Чи чотири? чотири. чотири.
Чотири коропа, один амур.
чотири, п'ять. п'ять рибин, чотири коропа, один амур. Друзі, вподобаєчку. Туда.
Каже, не пишіть і не дзвоніть поки що мені.
Це я притримую шпулю.
Та я, я розумію, бачу. Та й тут йому, розумієш, йому дай волю, він піде назад на вісімдесят п'ять метрів. Він піде назад туди до боїв.
Да? То він туди, він піде, куди він захоче.
Ти пограєшся?
Навірно, да. А ну, спитай, спитайся, положи цю пацаку тут і спитайся.
Давай. На всякий случай.
Да.
Я вибачаюся, можна вас подсаку взяти? Бо трошечки треба поширше. Ми вже хвилин тридцять граємося. Не можемо достати взагалі. Да. Ти подиви розміри.
Я ж тобі про це кажу, треугольник.
Так. Давайте заберу.
Трошки.
Оп, і нирнув.
Вже, братик, вже, вже вибився. Я вже, я вже це відчуваю, що це вже. Та ми це бачимо, що це вже
Де він? Хороший.
Давай, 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 давай.
Есть, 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 есть.
Тільки за, не, не за, за сітку. Ні, ні, Дімка, Дімка. За сітку. Там карбоновий сіть.
Бляха, муха. Есть.
Виводь сюди.
Давай.
Візьмеш за сітку, да?
Ух. Твою. Фу.
Додому. Поїхали.
Хорошо. Я тебе вітаю.
Я тебе вітаю. Боже.
Фух. Ну що, друзяки, тридцять хвилин тяганини з цим дружком.
Це... Це що таке?
Зараз Міша вам покаже.
Бро, я... Я в шокі. Я просто...
Я думаю, Міша тут кілограм вісімнадцять-дев'ятнадцять є.
Друзі, флетик. вісімдесят грамів. Що там у нас? Сісімур, сквід, дамблс вісім на п'ятнадцять міліметрів. Восьмий розмір гачка гамакацу. <laughs> Отака рибинка.
Це, це просто щось.
Воно того.
Я не знаю, скільки тут кілограм,
Дивіться, моя рука.
але це просто...
Це двадцять плюс. Це двадцять плюс. Це... Боже. Я не знаю, як його підняти. Друзяки.
Це клади, клади.
Ти що?
Аматор фішинг ловить не аматорську рибу.
<laughs> Взагалі.
Давай, Дімончик. Став, підходь, до... давай телефон свій.
Охо-хо-хо-хо-хо-хо. А мене воно він лежить.
І мені потім теж фото.
Да, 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 окей. Сейчас, подожди, положу. Капець.
Ой.
Скільки тут. Ого.
Головне під, під, під нижні плавники і під задній цей, воно тобі зручніше. Вроді би сказав, підходиш, да? Ні, тільки погано взяв. Положи, положи.
Сейчас, стой.
Погано, погано. Переклади.
Отак. Ай, подожди, воспользую.
Старайся, поняв, їх, його положити сюди на зап'ястя. Отак, як піднімаєш, ось сюди.
А, на запястье?
Да, да, сюди. Не, не, не оце поталкаєш, а ложиш його, перевертаєш на другу сторону і ложиш його на руку. І, і зап'ястя опускаєш, ручки опускаєш, опускаєш, опускаєш. Вообще чудово. Вообще. Ти що, ти що? Я хочу такі фото.
Все, що гониш, це, бля, це баста, братанчик. Ну я нахер.
Ну що?
Зважування.
двадцять один триста!
Ну що, друзі, двадцять плюс є.
двадцять, о, двадцять з половиною.
двадцять з половиною кілограм.
Ти що, ти що? Боже.
Давай відпускати.
Я щас реально заплачу. Серйозно, ну це... Це мрія.
Друзі, ну боролися ми з ним сорок хвилин.
Друзі, це, це мрія. Подивіться на цей корабль. двадцять п'ятсот. Дімончик. Він вже наскільки втомився, що він навіть...
Угу, він вже й плить не хоче.
Нічого, ми його зараз трошки розкачаємо. Давай, манюнька. Я б з тобою в воду поліз би, я тобі чесно кажу. Де ти? Красень. А? Де на, де на мою руку, де на його.
Та я бачу, бачу.
Манюнька, просинайся.
Все, пішов.
Друзі, це командна робота. Хочу показати
Та давай зараз.
напарника свого, завдяки якому нам вдалося спіймати цю рибу.
Ні, ну Міша, ти, до речі, дуже багато зробив.
Це, це просто...
Ти її витягнув.
Ні, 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 ні.
Ні, друзяки, це, це прям це було круто.
Дуже...
Це емоції, які просто, ну, не передать словами.
двадцять з половиною кілограм.
Це дуже круто. Ви вдумайтесь просто.
Це, ну... Я не знаю, в мене немає слів.
Ну, я вважаю, що на змаганнях би ми побили б рекорд по бікфішу.
Да, ми, ми виграли ці змагання по бігфішу.
<laughs> Да.
Так що потрібно задуматися, да, Дімон?
Да. Треба.
Це може на слідуючий рік, якщо дасть Бог.
На наступний сезон підемо, попробуємо себе. Спробуємо, як воно.
Аматори підуть в спорт.
<laughs> Аматор Тім, да?
Друзі,
Ставте лайк.
вподобайку, підписочку, коментар.
Потапайте по екрану.
Заряджайте. Далі буде краще. Це тільки пів...
Очікуйте.
шість годин риболовлі, друзі.
І наразі у нас вже є сім екземплярів. шість. шість?
Сім.
сім. сім екземплярів, так.
Сім риб. У мене немає слів.
Да.
Давай.
Ну, я, я, я не знаю, чи ми просто... Ну що, друзі, знову на флетик і знову на ту же насадочку.
Розносимо. Розносимо цю водойму.
Паровоз за паровозом. Супер.
Ну так, хвилин, хвилин двадцять пройшло, якраз ми трішки повечеряли.
Хвилин двадцять, да, після того, як я завезав.
І одразу клювання. У нас планова перезавозка десь через хвилин двадцять. Зараз у нас восьма вечора. Якраз перед потемнінням планували перезавести. Ну, ми будемо план перезавозити якраз. Зараз візьмемо рибку і поперезавозимо всі оснасточки.
Ой-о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 й. Другий раз, да, до речі.
Другий раз. Другий раз вискакує.
Значить, треба нову підсаку.
Сто відсотків.
Бачиш, вона замала для цієї риби.
Вона, вона заходила.
Як їздить на спортивні водойми, то треба трошечки побільше щось.
Ні, ні. Це
Угу. Тихо, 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 тихо. Перехватив?
Да. Що тут? Що тут робиться?
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Що робиться на цій водоймі?
Це просто.
Це як чітко, да?
Де за нижню губу прям вообще бомба.
Ідеально.
Угу. Прям супер.
Прям ідеальна засічка. Давай. Братан.
Другий амур.
Рекорд? Рекорд на рекордові, я скажу.
Це просто.
А де твій телефон?
А в мене в кармані.
А дасиш мені я?
Да, да, да.
Та ти шо? Дивіться, на весь мат. Клас. Це, звісно, треш. Так, по нулям. Закидай. десять п'ятсот.
Угу.
Без, друзі. Опа, дивіться, який красень. Чисто амур пішов, да?
Да, другий амур.
Красиво.
Взяв. А, а воно.
Засічка хороша.
Угу.
Злетіла, да?
Да.
Це спід, да?
Це спід, да.
Ну, пожалуйста. Солодкий запах амурчик не хочу, хочу. Сквідовий, сквіда хочу. З вчорашнього дня, <laughs> я б сказав би. Красивий. Прям дуже красивий. Ну, скажу, що в, ні на одній другій водоймі я, я в такій кількості амура не ловив.
Амура тут досить багато.
Прям хто, хто реально хоче відірватися по амуру.
Зараз, друзі, ми зважимо. Такі ось, дивіться. Поїхали, заспокойся.
Ось такий, дивіться.
Красень.
Невеличкий, але як бонус приємно.
Каже, невеличкий. Це у нього вже сьогодні він невеличкий. А вчора,
А вчора був величкий.
а вчора був би великий. Друзі, звикаєш до такого розміру риби здорової, що вже така п'ятикілограмова, кажеться, тузиком.
Ні, ну після вчорашньої двадцятки, вибачте мене, то я, я рахую, що... Ні, ще буду двадцяточку і, в принципі, можна звертатися додому.
Я це ще вчора говорив. Опа.
Так.
Єсть.
шість дев'ятсот.
шість триста.
шість триста.
Хороший амур.
Хороший.
Торпеда.
Зранку був менший. Відпускаємо.
Як він дасть жару. Мислив. Він ще зовсім не втомлений.
У. Да.
Красота.
Гарно.